Весела хвиля з міськом Батяром.
Ну що ж, а зараз ми телефонуємо до кого? До Мирослави. А Мирославу замовили Вікторія Латиш. Вікторія, слухайте, говоримо з Мирославою.
Алло?
Е, доброго дня.
Доброго дня.
Е, Мирослава, е, мене звати Артур. Я адміністратор соціальних мереж у Івано-Франківській області. Контакти і однокласники. Е, дивіться, ми відбирали кращі фотографії, і ви попали в десятку. Ви маєте можливість зараз розмовляти?
Маю, трошки маю можливість, можу говорити з вами.
Значить, дивіться, Мирослава, ваші фотографії, ми так бачимо, що ви любите, любите свою фігуру, любите своє тіло і любите гарну, якісну фотографію. Тому, е, значить, ви у нас попадаєте е, міс, контакти і однокласники. Е, що я хотів від вас попросити? Е, чи хотіли би взяти участь в фотосесії? З усієї області...
А куди то? То при...
Значить, дивіться, з... ні, ні, слухайте мене, з усієї області приїжджають десять дівчат, тобто ви і ще дев'ять. Це на скалах Довбуша буде е, фотосесія. На скалах.
Але я на роботі працюю, що я не зможу так приїхати вам.
А де ви працюєте? Ми довідку дамо.
Е, на швейній фабриці мене не відпустять.
Ми, хто там директор? Ми напишемо, ми даємо, у нас з Києва прямо цей, тому що я в області керую, а наді мною є київський, і все. О, справ... Ну, дивіться, ви мене вислухаєте, а потім вже скажете, чи ви зможете відпроситись. Значить, фотосесія на скалах Довбуша. Е, хлопець у вас чи чоловік там є, бо ми не глянули?
Є, чоловіка нема, не зареєстрований, я одружена.
Супер, е, дивіться. Значить, ви приїжджаєте, бо то треба по парах. Всі приїжджають по парах. Треба з собою мати е, електротен, бо то холодно, то на дворі, на відкритому повітрі буде фотосесія. Значить, щоб ви не змерзли, бо то цей, берете, значить, буде в декольте, в купальнику буде фотосесія і вечірнє плаття. Ви щось можете собі пошити, в принципі, шиєте одяг жіночий для себе, чи тільки там на фабриці.
Та шиємо, то я плаття маю. Ви що хочете, би я в купальнику замерзла?
Та я тому...
Захворіла зразу.
Дивіться, електротен берете, і тому я кажу, щоб е, хлопець якийсь з вами був. Е, значить, то всі дівчата так приїжджають, там з собою якісь канапки, чай треба мати. Значить, фо- фото робимо біля водоспаду, потім фото робимо е, з конем і на скалах орел на руці, розумієте? А потім, да, а потім вже в контактах голосування і переможниця путівка в Туреччину.
Я розумію.
На роботу.
<laughs> То я маю роботу, я працюю.
Ну, це вже ви можете відмовитись, просто умови такі. Важливо, щоб з вами був, е, значить, ще можна взяти бабусю, щоб взяла з вами пухову ковдру, щоб вас потім загріла, ну та й, і щоб, до, ну, вона буде контролювати, щоб ви там не дуже роздівались там. От бабуся, це важливо. А хлопець або чоловік, щоб вмів колядувати добре і знав хоча б три вінчівки. Знає він вінчівки у вас чи ні?
Та що я навіть я вам і не скажу, бо на роботі теж працюю, то щось знає.
Е, ну, ще би добре було, аби він був греко-католик.
То ми є, я є греко-католик, я ходжу якраз.
Сильно, бо то будуть документи перевіряти і довідку від священника з села брати. От. Значить, якщо вам такі умови підходять, я вам кажу, якщо ви перемагаєте, не хочете їхати в Туреччину, ви забираєте це грошима, а це еквівалент виходить десь сімсот доларів.
І то куди? То вам у Франківськ їхати?
Ні, ви просто от номер у вас вибив, задзвоните мені і все, просто скажете, що ви готові, і ми збираємо всю групу і їдемо на скали.
І то в який день ви хочете їхати?
В який вам буде виходити, нам треба, щоб всім дівчатам співпав один день.
Ну, ми хіба субота, неділя, але ви кажете, що у купальнику це зараз в зимовий час це дуже холодно.
Якраз в цьому і, і, і весь писк, розумієте? Зараз це, це сама мода. Ви на снігу, тіло ваше гаряче, парує. Це, це сила просто. Тому що там зразу і кліп будемо знімати, і Бобул приїде. А то всі за нього зараз забули, а він ще з, з дівчатами в купальниках, топліс можна це зробити. Взагалі шикарно. Знаєте Іво Бобула пісні?
Та знаєте, як не знаю.
Ну, так от, і, до речі, слухайте хороші українські пісні на хорошій хвилі. Е, Радіо «Хвиля гір» вітає вас, ви попали в розвод з Міськом Батяром. Слухаєте радіо «Хвиля гір» чи ні? Вот, вот, вас замовила Вікторія Латиш і попросила, щоб вас розіграти, тому я вас вітаю, мене звати насправді Михайло, я ніякий не адміністратор, ніяких соціальних...
Слухаю, кожен день слухаю.
Я просто веселий хлопець, і вас зараз слухає весь район, так що всім скажіть вітаю, скажіть привіт всім, вигода, привіт.
Вітаю, Вигода, привіт всім.
От так. Насправді ви нікуди не їдете, просто слухаєте хороше радіо. Дякуємо вам, па-па.
Па-па.
Весела хвиля з Міськом Батяром.